Буде Пасха, несет мені ковбаски. Скоро вже буде Пасха, несет мені ковбаски. Скоро вже буде Пасха. Ніфіга собі там псевдоаналітика. А, 57% маловато. Скоро вже буде Пасха. Так, що, люди, будемо отвечать на коменти, да? Так, хто тут що пише? Смачного. Дякую. Кіен пише. Смачного. Дякую. Коли у вас буде борщ чи суп, котлети? Скоро. Скоро. Все буде, не пропускайте. Привет, Василий. В принципе, нормально. Отвечаю людям на коменты. Неделю практически не отвечал никому. И зараз отвечаю на комментарии. Так. Так, зайдемо в контент.
Ми їли ці до сирники з кофе, а потім ще чай з конфетками. В общем, мы много всякого кушали. Две чашки чая выпил Дима. Ну, чай, одну чашку чая, одну чашку кофе. Ух. Так, давайте з'їмо якісь щіпучки. Щіпучки, кен, кен, кен. Хорош, Василий. Главное не переборщить. Так, неужели яйца домашние будут? Еще пару свинок заведите. Глычдищ. Колбаску АТБшную не будете покупать. Да? Як гарно літом в селі. Да, так і є. Так все більш впевнююсь, що ви гарні, добрі люди. Дякую за добрі слова.
Бо я їх хочу пошкодувати. Вон уже мама приїхала з магазина, зараз будемо пити чай. Цель найдена. Бип, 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 бип. Все, кічі.
Хтось написав, що я молдаванин. Трутень, да?
Музика, бо я їх хочу пошкодувати. Вон уже мама приїхала з магазина, Будемо пити чай.
Олена Зражевська написала: "Мурзя зірка Ютуба, я в захваті від вашої кошечки.
Цель Все, кічечка поймана.
Писав, що ми її обожнюємо".
Идем домой. Надо йти шукати Мурзика, бо я її хочу пошкодувати. Мама приїхала з магазина, зараз будемо пити чай.
О. Илюша, привет.
Цель найдена.
Вот так, привет.
Піп, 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 піп. Все, кічечка поймана. Идем домой.
Да кто я знаю. Дякую, Василий, конечно, за такие хорошие слова, что я стану миллионером на Ютубе.
Бо я її хочу пошкодувати.
Дай бог, конечно. Щоб це произошло як можна быстрее. Хтось пише: "Лайк за доброту". Дякую. Хтось пише, якою мовою це написано і сказано. Надо поймати Мурзика, треба спіймати Мурзика. Це лично моя мова. Не слова, а мова. Мова, яку я придумав. Ні, я не курю і не п'ю алкоголя. І вам цього советую. Кіборг-шкодувальник, Ліля написала. Навіть кіт і той від тебе тікає, кіцечка пойма. Ви точно завжди п'єте чай? Да. Хтось написав, я думаю, що ні. Хтось пише кофу. Є таке. Я вам розкажу. Давайте я вам проведу лекцію про алкоголь і цигарки. Кому интересно, короче, ставте плюсики, хто хоче лекцію, чого нельзя курить і пить, реальні свидетельства. Чого люди, які кажуть, що вони так розслабляються, чи це приносить удовольствие, чого вони не праві. Короче, там очень интересну зараз історію вам розкажу про внутренние процессы, які происходят в вашем мозгу, коли ви приймаєте алкоголь і курите цигарки, і як вони відбирають у вас радость жизни.
Короче, рассказывай. Димон пише: "Давай, дерзай", і я дерзаю. Короче, коли рассказывай, покурю. Короче, у нашем организме есть такий нейромедиатор ацетилхолин. Что он делает? Он передает нервные импульсы между клетками. Даже между клетками в мышцах. То есть, во-первых, велике количество употребленного никотина вызыває судороги. То, що нікотин — це яд. Якщо ви відкриєте книжку і почитаєте, що таке нікотин, це яд. То есть человек, принимаючи яд в малих количествах. Так, на тебе навіть баба Текля підписалась. Каже, файний моторний хлопець, ще й не палить і не п'є. Спасибо, Василий. Я очень рад, що мене дивляться всі люди. Привіт, Чушпан. І тобі, Максим, привіт. Так от, розказуй. Ацетилхолін в мозгу виконує теж очень важные процессы. Не только в мышцах он є, а і в мозгу. І от ацетилхолін помогає в процессах торможения. Допустим, если у вас стресс, ацетилхолін притормажує нервну систему і розслабляє її. Но коли, допустим, ви просинаєтесь, він допомагає, наоборот, запустити нервну систему. Тобто він виконує як і торможащу функцію, так і противоположну, скажімо так. Чоловік, який курить, он насильно, никотин виконує функцію ацетилхоліна. То есть в стрессовых ситуациях сигарета вас расслабляє, в ситуациях, коли ви млявий, наоборот, помогає вам взбодриться. Но со временем ваш личный ацетилхолин перестає вырабатываться, а клетки стают нечувствительные до малых доз ацетилхолина. Це називається привыкание до сигареты, человек викурює пачку, полторы. Потом, коли человек перестає курити сигарети, он просто не способний расслабиться без сигареты. Це є зависимость. Все кул, Надя. Кстати, я расскажу и про алкоголь. Ну, что-то типа того. Алкоголь в малых дозах до 20 мл вызывает увеличенное количество выделения дофамина в мозгу. Дофамин – це такий гормон радости. Принцип тот же самый. Повышенное количество дофамина заставляет мозг неправильно функционировать и выделять меньше свого собственного дофамина.
Люди, які кажуть, та щоб повеселитися, пляшечку пива, так це воно і є. Короче, чоловік, який випив пляшечку пива, ще 28 днів алкоголь содержится в крови. То есть 28 днів человек не може радоваться настолько, насколько радовался бы без алкоголя. То есть, если вы выпиваете пляшечку пива раз в месяц, це є зависимость, ви вже алкаш. <laughs> Какая. Та, в принципі, все good. От пляшечка пива — це і вже алкоголізм. Чоловік уже зависимый. Коли ви кажете, що це порадуватися, так наоборот, ви кроме ваш личный дофамін уже ні на що не виробляється. Тільки коли ви вже вип'єте алкоголя, тоді він виробляється. Если ви вип'єте середнє количество алкоголя, це від 30 до 80 мл. Це десь стопка горілки, короче, 100 грам. 100 грам горілки, 40 градусних. В мозгу активно виробляється гамма-аміномасляна кислота. Вона відповідає за торможение процессов и вызывает антидепрессивное состояние. То есть вы просто проблемы как будто улетучиваются. Их нет. То есть стоит вам выпить среднюю дозу алкоголя, ваши проблемы как будто исчезают. Но це так же само нарушає выработку ацетилхолина, то есть ваш процесс, який происходит в мозгу автоматически, нарушается. И человек уже без стопочки крепкого алкоголя не способен расслабиться. Оце ваше «та я щоб розслабиться», або алкаші часто не розуміють. Да як можна розслабитися на виходних? Це ж нереально без пляшки. Так от, це нереально без пляшки через те, що у вас уже мозг не працює правильно. І без пляшки для вас це реально нереально. То менше п'єть. Це баба РС. Алкаши, да? <clears throat> То есть, если вы выпиваете там 200 грамм бокальчик вина на выходных, то вы в течение недели не сможете расслабиться. Вообще, то, что гамма-аминомасляная кислота не виробляється ваша собственно, мозг не може расслабиться, вы чувствуете всю неделю напряжение и только мечтаете про свой бокальчик вина в конце недели або несколько бокалов пива. То же самое происходит и с вашей радостью. У вас просто нет її. Ви ждете того самого виходного, коли бахнете свій стаканчик алкоголя, і ваша радость до вас прийде.
Я очень активно изучаю це. Ну, я ветеринар по образованию. Пішов кодироваться. Do you speak English? So-so. Можна немного хоча б. По праздникам можна, але все одно нежелательно. Мозг запоминає момент, коли вам хорошо. От ви випили алкоголя, ви розслабились, і мозг буде, знаючи це в пам'яті, буде старатися приобрести опять це состояние. І є люди, які 10 років употребляють по праздникам, там, полжизни по праздникам, а в конце жизни спиваються. То що от, вам стає мало той дози, яку ви п'єте. Ясно, Вадим. Короче, що я вам розкажу? Алкоголь забирає вашу радость. Алкоголь забирає ваше спокойствие. Люди, які випивають, вони не можуть успокоїтися самостоятельно і не можуть радуватися самостоятельно. І то же саме происходит з нікотином. Люди, які курять, вони не можуть успокоїтися самостоятельно і не можуть взбодритися самостоятельно, бо їхні мозги вже не працюють коректно. Це вже йде при великих дозах. Якщо більше 80 грам, йде мощнейшее отравление. Там уже що хочеш вилазить, із чого угодно. Там вже кора більше 80 мл спиртового еквівалента, коли чоловік випиває, там кора очень крепко тормозиться і випливає все ваше подсознание, всі ваші тривоги, печалі, все, що вас тривожить. Так що говориться, що у тверезого в умі, то в п'яного на язиці, оце і вилазить. Ніхто нікого не підміняє. Це просто чоловік перестає думати і живе чисто емоціями. Мухомора. Ні. <laughs> Алкоголь фу, да, Ілюша. Випив зранку, і світ миліший, і люди добріші. От тут именно так, Вадим. Це є вже алкоголізм. Випив з утра, і люди добріші, і світ миліший. Він і так нормальний. Такий чоловік, який випиває, для його він уже не милий, цей світ. Уже вся радость тільки в той чарці. Кстати, оте чувство, яке ви чувствуєте, коли вип'єте чуть алкоголя, да, крепкого, таке якесь кружиться голова, да, таке состояние, це і є отравление. Це є отравление, яке чоловік получає. Таке ж саме отравление получають при фосфорних ядах, допустим, тот самий дихлофос. Следующу інформацію, яку я зараз видам, не є ніяким призывом к действиям. Це очень вредно, і я предупреждаю, щоб люди так не делали. Некоторые алкаши, в яких не хватає горілки там, допустим, да, чи пива, ну, то есть вони купляють пиво чи малу дозу горілки, і це пропиті всякі алкаші, яким вже цього не хватає, там пляшку купили 0,5, а їм цього очень мало. Вони несколько капель дихлофоса капають в алкогольні напитки для того, щоб получить оцей удар в голову, легке оп'янення. Це треба випити. Так, я предлагаю. Что там предлагаю? Танец маленьких цыплят, цыпа, цыпа. Ясненько. Ты на рыбалку ходишь? Не, Илюша. Добрый день, как дела, как настроение? Все good, Игорь. В общем, оце така була лекція. Нічого хорошого в алкоголі і нікотині немає. Воно тільки забирає у вас радості жизни. Но люди думають, що це наоборот приносить їм цю радость. Но на самом деле це не так. Коли це понімаєш, ніколи в житті не вип'єш. Побіг, вип'ю самогон. Хорошо, Василий. Люди, перезапущу трансляцию. Вы знаете, что делаем. Заходим на канал и заходим в новую трансляцию. Да, сколько там, 10:45. Заходим в новую трансляцию и дальше общаемся. Погнали.